Вітаю вас, друзі! В ефірі програма «Тема дня». Зараз поговоримо про правильне корисне харчування, враховуючи різні фактори. Це і зміна сезону та перехід на інший температурний режим, а також вплив стресів на організм людини. Дізнаємось поради фахівця. Я із задоволенням представляю гостю студії Марія Жигаліна-Гриценюк, ендокринолог, дієтолог, кандидат медичних наук. Вітаю вас, Марія.
Вітаю.
На жаль, знову повертаємось до теми стресів і переживання стресів. Зараз для сучасної людини достатньо цих стресів, а із відомими подіями в країні, звісно, ще побільшало цих стресів. Різні люди по-різному реагують на ці стреси. Хтось більше починає їсти, хтось менше. Чим можна урівноважити от такий підхід у харчуванні? Адже спосіб все ж таки змінюється.
Я би хотіла зазначити на тому, що стрес буває різний. Є стрес корисний, який нас мобілізує. Ви пам'ятаєте іспити, так? І ось я хочу, щоб всі глядачі зараз і слухачі пам'ятали свої відчуття, коли ти здав іспит. Що ти відчуваєш? Радість, азарт, відчуття перемоги.
Ейфорію якусь.
Що це таке? Бо зараз всі кажуть, стрес – це погано, гормони, вони нас руйнують. Але коли людина відчуває стрес і він гарно закінчується позитивно, то виділяється норадреналін, бо коли ми робимо так, перший гормон – це не адреналін, це норадреналін. Чим коротший стрес, тим сильніший норадреналін. І норадреналін дає нам емоційне забарвлення тої радості, азарту, перемоги. Якщо стрес стає більш тривалим, години, то це вже адреналін. А коли стрес перманентний, виснажуючий і людина не встигає відновитися, то це вже кортизолова така домінанта. Що робить кортизол? Він підвищує цукор, сприяє відкладенню жиру в області живота і руйнує м'язи рук та ніг. Нічого хорошого, так?
Тобто багато напрямків, і всі вони неприємні для організму і некорисні.
Більшість, так, сприяє розвитку остеопорозу. І тому ми зараз кажемо, що коли ми, українці, відчуваємо той надмірний, перманентний стрес, у якому ми стільки днів ніколи не знаходилися, у нас зростають ризики цукрового діабету, дійсно. І тут, якщо стрес дуже короткий, то більшість людей не може їсти, оскільки в нас така базова реакція – бій або біжи. Так?
Спершу вижити, просто вижити.
Так, вижити.
Угу.
Коли ми говоримо про виживання, ніхто, коли, наприклад, там був під обстрілом, не думає, що би йому з'їсти.
Ну, про їду точно не думав.
Так. Тому чим інтенсивніший стрес, то людина перестає їсти. І ось тут важливо Пропонувати їй ті страви, які вона полюбляла з дитинства, які їй асоційовані з чимось хорошим. Бо для того, щоб не було розладів з імунітету, треба, щоб вона їла білок, вуглеводи, щоб в неї була енергія.
Збалансоване, щоб було, так. Угу.
Ну, ми не кажемо про збалансоване, коли людина взагалі не хоче їсти. Наша задача – попросити її поїсти, запропонувати.
Щось приємне зробити для неї, так.
Так.
Угу.
Але більшість людей, коли знаходиться у довгому такому виснажуючому стресі, вони починають їсти багато, заїдати, як ми кажемо, той стрес. Це така копінг-стратегія. Коли їжа – це дуже швидкий спосіб відчути задоволення.
Хоча і дуже миттєве, на жаль, так?
Так, який
Що робити в цьому способі?
тут декілька буде відповідей. По-перше, ми сказали про гормони стресу. Це адреналін, норадреналін, кортизол. І ми не маємо забувати, що організм наш вміє синтезувати гормони антистресу, гормони щастя. Це серотонін, наприклад. Що робить, що синтезує, який орган синтезує серотонін? Тут дуже цікаво. Наш кишківник, а саме наша мікробіота, вона синтезує серотоніну більше, ніж інші клітини. Тобто наш святий обов'язок годувати нашу мікрофлору. Але вона що полюбляє? Не тістечка, на жаль.
Те, що ми любимо.
<laughs> Так, не газовані солодкі напої. Вона полюбляє клітковину. Тому для того, щоб було достатньо серотоніну, сучасна людина має їсти достатньо клітковини. Це дуже велика проблема, бо у сучасної людини кількість клітковини в раціоні дуже мала. Ну, наприклад, ну, влітку ще нормально.
Навіть влітку? Все ж таки більше.
Бо частіше всього я запитую, ви овочі їсте? Так, звісно. А що? Салат з огірками і помідорами. Окей, в огірку пів грами клітковини, а дорослій людині треба 30 грамів клітковини.
Це дуже-дуже великий розбіг.
Так, великий розбіг, і більшість дорослих людей не доїдають клітковину. А які джерела клітковини? Це овочі, фрукти, ягоди, насіння, горіхи, гриби, до речі.
А зелень? Зелень не відноситься? Ні?
Зелень так, зелень також, гриби, бо гриби, знаєте, трішки недооцінені, оскільки всі кажуть, там, авокадо супер корисне.
Також?
Але повірте, наші сезонні гриби, вони, зверніть на них увагу, бо вони, так, клітковини дуже багато, і вони низькокалорійні.
Дуже багаті на клітковину, так?
Якщо людина нормально їх переносить, нема запальних процесів в кишківнику, то вживайте. Це ми до того, щоб був серотонін. Які ще в нас гормони є щастя? Окситоцин. А гормон окситоцин, ми його дуже полюбляємо, бо він виділяється під час оргазму, під час поцілунків, під час обіймів. А, наприклад, ви скажете, а якщо людина одинока, так?
Да, як це компенсувати?
Так. Домашні тварини. Чому так важливо мати якусь, як кажуть, живу душу? Бо є таке дослідження цікаве, що коли ми гладимо там собаку, пса, наприклад, у людини росте окситоцин у крові і у собаки. Ну, тобто,
А, навіть це така, на дві сторони користь.
так, це взаємний процес підвищення гормонів антистресу, тобто серотонін, окситоцин. Є такі внутрішні наркотики, якщо можна так сказати, ендогенні морфіни.
Ну, ми умовно кажемо, так.
Умовно, ендогенні морфіни, які організм синтезує.
Угу.
Наприклад, ми ударилися, нам боляче, і організм вже синтезує, щоб нам було не так боляче. От, наприклад, чого людина може отримати поранення і пробіжати там декілька кілометрів.
Не відчуваючи якийсь певний час.
Так, так, бо організм насинтезував ці ендогенні морфіни. Як ми легально можемо їх отримати? Фізичне навантаження. Люди, займайтеся фізичним навантаженням.
На жаль, цього не завжди вистачає у нашому сучасному житті.
Так, гіподинамія – це дуже велика проблема. І є вже світові норми, які визнані, що доросла людина має 150 хвилин активного фізичного навантаження на тиждень. Ну, я думаю, це реально. 150 хвилин на тиждень.
Ну, навіть є у допомогу смартфон, який має програму, яка відслідковує кроки. Це теж, ну, хоча б в чомусь.
Кроки, так, кроки, ну там така магічна цифра 10 тисяч кроків. Хай до неї є питання, але краще її виконувати чи не виконувати.
Ніж зовсім не виконує так.
Так, тобто за допомогою фізичного навантаження ми підвищуємо ці гормони щастя. А також є дофамін, він синтезується при плануванні. Тобто, що це означає? Наприклад, якщо людині дуже погано, ну, самі скрутні умови, але в нас має бути короткострочний план. Наприклад, я встаю, я там зроблю гігієну, я зроблю руханку, я зроблю <clears throat> сніданок. І коли людина виконує ці пункти, вона відчуває деяке задоволення від процесу. Тому дуже корисно планувати короткострочно, середньостроково і довгостроково.
Якась така мета дуже велика, яка у майбутньому.
Так, що я буду робити на перемогу, наприклад. Так?
Так, точно.
Ось це класно.
Домовилися.
Тобто підвищуйте свої гормони антистресу.
Марія, повертаючись до питання, все ж таки зараз вже осінь, така глибока осінь, і ми наїлися овочів та фруктів, якщо можна так сказати, влітку.
Окрім того, що... Угу, так.
Але як перейти гармонійно, щоб і клітковину цю отримати так зараз?
Угу.
Ось. Ну, умовно, при переході на каші або макарони, як так кажу вже метафорично.
Каші, макарони, вони мають бути в харчуванні, це нормально, це довгі вуглеводи, і картопля теж, не треба її лякатися, бо чим корисна картопля, наприклад, там багато калію, особливо коли ми запікаємо картоплю, а не вливаємо той калій, ну, коли там відварилась картопля і воду злили, так?
Так, він же
Отой калій злили.
разом з водою.
Так, а краще запікати картоплю, ви отримуєте калій. Як правило, вуглеводів в раціоні сучасної людини достатньо. Але, наприклад, що би я запропонувала, який осінній суперфуд? Це не ягоди годжі, це не насіння чіо, це українська квашена капуста. Це ідеальний суперфуд. Чому? Там є і клітковина, і там є це ферментований продукт. Ось для нашої мікрофлори це дуже класний, дуже корисний продукт, бо там,
Те, що ви казали, для кишечника дуже корисно.
так, там не тільки клітковина, а там є продукти ферментації. Це кефір, де бродіння.
Які допомагають вже переробляти продукти в нашому організмі також, в тому числі.
Так. Ну, також в тому числі, але дуже гарно годується добра мікрофлора, бо у нас є добра мікрофлора, погана і та, що ще не вирішила куди.
Так. Тоді я запитаю, скільки можна цього продукту вживати? Адже це дуже... От я дуже полюбляю квашену капусту, але ж скільки її можна?
Угу.
Вона ж ще має, ну, і сіль, вона все ж таки в себе містить.
Так, вона має в собі сіль. Насправді вона і має мати тільки в собі і сіль, і капусту, все. <laughs> Так, да, бо якщо ви звернете увагу, в склянці з капустою ніколи не буде ніякого грибку, бо там така за рахунок тої молочної кислоти дуже гарна флора і така середа, що там не заводиться грибок.
А далі ферменти вже там вони вироблюються, так?
Якщо все вірно, це натуральна ферментація. На день 50-100 грамів, але намагатися щодня. Якщо ви скажете, що є люди, які їх там, наприклад, в них метеоризм, вони не переносять квашену капусту, то тут такий момент, а все лі гаразд з кишківником, зі станом кишківника. Іноді ми думаємо, що у нас непереносимість якогось продукту, А то перший дзвіночок того, що є якесь запалення, і треба перевірити свій кишківник.
Продукту. І це може бути не лише з капустою, а й з будь-яким іншим продуктом, і це відслідкувати, і, звісно, без лікаря не обійтись, правильно?
Так. Ну так, звернутися, сказати, бо, наприклад, якщо ви все життя вживали, все було окей, все було клас, а тут є реакція, то тут питання. Непереносимість не могла виникнути сама по собі. Непереносимість виникає після якогось запалення. До осіннього харчування це ферментовані продукти і каротиноїдні продукти. Це гарбуз. Гарбуз – це суперкласний продукт, він теж.
До того ж, традиційна наша страва українська.
Так, і низькокалорійна. Зверніть увагу, бо і гарбуз, він містить в собі каротиноїди, він такий помаранчевий, він такий яскравий. І чим яскравіше ваше харчування, чим яскравіше ваша тарілка, тим вона здоровіша і має протизапальну дію.
А навіть такий є вислів у нашій мові, що ми їмо не лише так безпосередньо, але ще й очима. Тоді страва має подобатись людині, так?
Так. Так.
Скажіть, будь ласка, як от можна відтермінувати останню вечерю, за скільки годин до сну? От що кажуть фахівці, що кажуть дієтологи?
Мені сподобалось, як ви сформулювали питання, бо там раніше казали, там, після 18 ні-ні, нічого. Потім була позиція, що там за 2 години до сну, потім 3, 4. Я скажу так, це трохи індивідуальне питання. Є люди, які не можуть заснути, в них буде поганий сон, якщо вони нічого не з'їдять, хоч трошки.
Дуже розумію цих людей, чесно.
Так. Але здебільшого рекомендація за 3 години до сну.
І це буде нормально.
І це буде нормально. Бо, наприклад, коли погана ситуація незбалансованого харчування, людина, наприклад, поснідала, потім кава, якась цукерка, печиво, вона зайнята, мені не до того обіду, і вона приходить дуже голодно додому, і така обідо-вечеря, і вона лягає на диван, дивиться новини, і зранку вже немає ніякого апетиту снідати.
Апетиту немає, так, дуже часто, якщо так.
Оце перший крок, оце прям напрямок, такий шлях до порушення харчування, до ожиріння. Так не треба робити.
Навіть якщо я лягаю спати о першій ночі, тоді я коли можу <laughs> відповідно,
Давайте порахуємо.
все ж таки за 3 години, так?
Так, 12, 11, ну, 9, 9, так, 9 можна.
Приблизно можна.
Тут немає такого поняття, що кишківник не працює. Він працює, але у деяких людей порушується сон. А сон зараз надважливий, дуже важливий. Якщо є питання готувати борщ уночі, щоб поїсти борщ, або лягти і виспатися, то краще виспатися.
Так і запишемо. Скажіть, будь ласка, щодо вживання води, скільки все ж таки потрібно води на добу людині?
Є такі середні значення, звісно, ми можемо казати про індивідуальний підхід, але у середньому під час осінь-зима це 30 мл на кілограм маси тіла. Літом це 40. Наприклад, 70 кілограм важить там чоловік чи жінка, 70 на 30 – це 2 100, але це 2 100 не вся вода. Якщо людина їла суп, так, пила каву, пила чай, так, ми ділимо навпіл.
Вся ріднина, вся. Угу.
Тобто з 2 літрів літр вода, а інше це вже за рахунок першої страви, чаю, компот, якщо вона пила там сок, смузі.
Про солодке запитаю, чи можна собі дозволити тістечка і що краще, тістечко або гіркий чай, або солодкий чай і без тістечка?
Доданий цукор ВОЗ регламентує до 30 грамів на день. Доросла людина може собі дозволити в будь-якій формі. Якщо вам більш подобається чай і щось, солодкий чай, хай буде чай. І якщо там зелений чай без цукру, але якийсь гарний, якісний шоколад, хай буде шоколад. До 30 грамів на день. Але це увесь доданий цукор.
Тож не можна за один раз так приймати, чи розподілити можна і за один.
Можна. Як вам зручно, але не перебільшити за день і бути пильними, бо в нас є джерела прихованого цукру. Наприклад, якщо глядачі зараз підуть і подивляться, скільки цукру у кетчупу, вони будуть сюрприз, так.
Теж сюрприз буде. Ми підсолодили кінець нашої розмови. Дякую за цю зустріч і дякую за детальні відповіді на запитання. Дуже корисні, дуже практичні. Я прощаюся з вами, я думаю, що ненадовго. В цій студії також будемо зустрічатися і говорити про правильне харчування. Дякую, що були з нами. А нашим глядачам я нагадаю, що гостею програми «Тема дня» сьогодні була Марія Жигаліна-Гриценюк, ендокринолог-дієтолог, кандидат медичних наук. До зустрічі.